Ну що, всім привіт! Виїхав попрацювати в суботу ввечері. В день сьогодні, ну, як в день, зранку лише зробив одне замовлення і потім поїхав займатися своїми справами. Ох, тут така дорога не дуже, як завжди. Перше замовлення виконав, взагалі задоволений. Забрав трьох хлопців з Даринку. Там якийсь фестиваль сьогодні їжі проходив. Так і що непогано, 400 за 15 і. А, 400, да, 400 за 15 і плюс 50 гривень чаюхи налікам дали. Я прям задоволений. Не може це не радувати мене. І зараз замовить 220 за 5. Так що чудово. Ну що, відвіз людей. Люди з вилазки. Непогано так прям. Замовлення 233 гривни за 5,5 кілометрів. Їхали ми 10 хвилин. І зараз з ефірчика просто взяв замовлення на Познячки 11 кілометрів за 400 гривень. Думаю, теж непогано прям так. Нарешті, нарешті замовлення, знаєте, от просто це якраз от вечір. І всі-всі-всі з гуляночок повертаються додому. І це прям не може не радувати. Хоч робота трошки-трошки з'явилась. Бо цей тиждень просто, ну, не передати, який він був кошмарний. Що касу 3000 зробив, це вже прям кайфуєш від цього. Так що отакі от справи. Що там клієнт там пише, а? Вибачте, 132 номер. Бля, арка. <laughs> Нормально. Де, блін, мені тебе шукати? Ладно, зараз запаркуюся, подивлюся адресу чітко. Все, давайте скоро з'явлюся з вами. Ну що, не можу не радувати. Виконав це замовлення за 12 хвилин. Просто уявіть собі. Це просто щось. Ай-яй-яй, тільки що по фільтрам залетіло замовлення 388 за 12. Ну, по лівому берегу. Ну його скасували. Ай-яй-яй. Зараз буду ловити інше. Ну що, квест продовжується. Встигнути до 12 додому і накатати як можна більше замовлень. О, прийняв тільки що замовлення 5 за 200. Ой, наче так. О, 4,78 за 217 гривень. Бізнес. О, їхати до клієнта 700 метрів. Це прям чудово. От Познячків на Сокарки туди до моста.
І чудово. Прям, прям, прям не можу не радувати. Так що лечу, лечу. Просто обожнюю таких клієнтів. Визвали таксі, блін, на годинку 11:16. Стоїть, блін, айкос курить. Ну, типу, це нормально. О. Я думаю, погано видно. Ну, все ж таки. Фух, так що такий сьогодні вечір. Працюю далі. І отаке от замовлення. 217 за 4. Ну що, в ефірі отакі от замовлення зараз висять. А, зараз. 360. Опа, фокусуй, опа. Не фокусує. Опа. 263. Таке. Отаке. І от, напевно, да, самі жирні. <coughs> Правда. Та ти що? А мені б тепер на райончик хоча б поїхати. Фух, на годиннику вже 23:39, так що очковенько. Вже так треба поближче додому бути. Щоб не втиканути десь і не провтикати комендантську годину. О, а ланцер щось у ланцера так нормально тре. Сьогодні у мене прям день був техобслуговування. Сьогодні на машині прям, ну, поміняв передні дві стойки стабілізатора, замінив масло в коробці сам. Це, звісно, був квест, але я зміг це зробити, чисто з домкратика. І що ще? А, і ще поміняв з'єднувач на шлангах, виходить, антифрізних. Бо там стояв перехідник пластмасовий. І, коротше, щось з нього, ну, воняло так, знаєте, він просто почав потіти, виходить, дві шланги одного розміру з'єднані. І між ними почало просто потіти, і оце воно іспарялося і дуже сильно воняло. Ну, таке собі, звичайно, коли в тебе антифрізиком в салоні пахне. Ну і що, заїхав до майстрів, думали просто хомутики поставити, ну, поставити, які затягуються, бо там стояли ті, які плоскогубцями розжимаються. Ох, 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 ох. Ну і що ж, ви думаєте? Знімаємо ж оці хомутики, а отам пластмаска, оцей перехідник повністю розвалився. Ну, коротше, що робити? Типу, ну нема з чого просто взяти цей перехідник, ну, з чого зробити. Ну, що ми придумали? Кажу, блін, давайте, кажу, з головки. О, взяли головку длину на 14, о, всунули її, коротше, кажу, ну це так. О, Або надовго, або одразу заміню. Ну що, заїхав сьогодні на авториночок, взяв перехідничок тільки латунний. Ну і головку ж, звичайно, їм завезу. Бо без інструмента погано. Ну і коротше, отак от зробив цю фігню, антифріза поміняв, перехідник цей, стойки стабілізатора і масло в коробці. Ну, десь години 2-3 я витратив на це. Прям надовбався нормально. Особливо з цим перехідничком. Воно таке місце незручне за акумулятором, що прийшлося його знімати. О, антифрізика, звісно, звичайно, чуть-чуть вилилось, трохи потім підлив. Ну, так що такий сьогодні день у мене і вийшов. Так, походу я що, пустим вже додому доїду, бо вже так без 18 хвилин 12. Ну і такі замовлення, звичайно, прикольні в ефірі. От вдень би я покатав, знаєте, от там 500 на Троєщину за 15 кілометрів. Ну це можна встигнути, якщо ти ще живеш біля цієї адреси, то ще да. Ну, типу, отак от ризикувати я б, ну, не став. Ну що, вже майже і додому доїхав, а в ефірі висить одне замовлення на Оболонь. 15 за 441. Да, було б воно вдень чи ввечері, може б я б ще й поїхав. Ну зараз, коли 11 хвилин до комендантської години, це прям, ну, квест, квест можна сказати. Опа. Опа, вона пропала. Чи просто людина скасувала, вирішила, типу, не заморачуватись і залишитись там, де вона є. Так що якось так. Пряма дорога додому. І це чудово, прям світло є. Це не може не радувати. Так що давайте зараз підійду під дом і покажу вам каса, яка вийшла за вечір. Ну що, можна підвести ітоги. Заробив ітого за сьогодні 1259 гривень. На кілометраж 57 кілометрів. Середня вартість 21,88.
Це виходить, що як? Зранку зробив замовлення на 370 гривень. Чистими з врахуванням комісії вийшло 290. І того за вечір десь гривень 207, 970 чистими, ну, заробив. Ну, мінус паливо, це гривень, ну, 200 це від сили. Так що, ну, от, 750 гривень є за 2 години праці ввечері. Ну, так, таки нині реалії, серйозно, що є, то є. І замовлення були, типу, прикольні навіть. О, так, щось не туди я зайшов. А, туди, правильна історія, не натиснув. Давай. Опа. Оце було останнє таке 217 за 4,7. А перед ним було от таке 400 за 11, 233 за 5 і 402 за 15. І тут була ще чаюха 50 гривень. Так що, ну, якось так. Так що всім гарного вечора. І до побачення. І підписка з вас обов'язково на канал.